Всім привіт, з вами Малішка, і сегодня я буду снимать э, бой на карте «Каждый сам за себя ангар». Це відео я просто так зняв, бо не мав що робити.
Що?
І з нами тут Микола Машкевич. Заходи до мене.
Захожу.
Э, этот видос будет небольшой. Почему так лагает? А, лаги, лаги. Заходи скоро.
Захожу.
Захожу, захожу, захожу. Ох, о, круто.
Що?
С- У нас сегодня была раздача аватарок. Завтра мы будем снимать еще баги. И сейчас, короче, поїхали. Тут-тут-тут.
Ми.
Я сьогодні набрав двадцять шостий левел. Збираюся набрати до сорокового. Ви? Как? О, зайшов. Коротше, де ти є?
В мене нуби.
Я виджу, я виджу, де ти є. Ай! Чого я так пішов? Ай, я в бік пішов.
Просто нуби.
Не стукай, хто то стукає? Задній звук такий гучний. О, о, кислотний воїн, я живу. Давай, давай. Я зняв кислотного воїна.
У меня нуби.
Лагає, лагає. О, то я, то я, то я. Ззаді тебе. Ходи зі мною.
Понял.
О, твій якийсь нуб. О, кислотник. Ай, він мене зняв. У нього двадцять хп, добий. Добий його, він на низу на синій базі. двадцять хп має. Скоро він зараз набере. Або я його б'ю. Я хочу того. Ай, блін, я нічого не хочу. Я б його з сосульки зняв, то би був позор.
В мене нуби.
Тебе висна, та? Або знову. чотирнадцять хп. Він такий нуб, але ж живучий.
Я забив могли.
А, де він є?
Він мене за... Він має засад. Він мене загорати, він це появив у мене нуб.
Та засаду фіняла звіздачо де то тебе.
О.
Ем, так, так, так. Зараз я хочу зняти кислотного воїна.
У мене кислотний воїн.
Ай! Або засада, два- тридцять хп мав. Е, він так вискочив, я його навіть не бачу.
Забив.
От я його забив, я видів.
Я его завалил.
Я смотрю, смотрю на твой.
О, во кислотний бой.
Я ще з вогнеметом.
А, я ж, як він мене так скоро зняв?
Я з вогнеметом.
Я щось сьогодні нублю.
Він теж має вогнемет.
А тут вогнемет, вогнемет таке.
Мене ще вогнемет.
А як він нас видів? Я щось не зрозумів, як він побачив. То я, то я, то я, то я, то я не бий.
Так, ти.
Ай! Та-та-та. Я собі хочу придбати тролейбузину, але поки ще грошей не. О, я вижу там хтось є. Сибіря подроче. Так, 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 так. Ну, я що, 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 що. Так. Якийсь нубський рахунок я маю, що вже. А що тако за історію ігри не було.
Ти нубик. Я тебе вижу, ти на гору.
А, я його вижу. Ви тут Сибіряка дрочер вони взагалі знімають все. Всю броню мені зняв. Їх ненавиджу.
А ми хотіли полісу.
О, кислотний воїн, йо. Я хочу його вбити, я хочу його вбити. Є, я його вбив. О, він збіжав. Трус.
Що лагає?
Але в тебе рахунок.
Ходи на інакше.
Ща, ща, зачекай. А, то-то-то-то-то.
Бо я не могу.
Поехали.
Меня забили з М шістнадцять. Все, я збігаю.
За, заходи до мене. Завтра будет раздача аватарок и голосов.
Я голоса, я папа.
А я забув, що командний бій.
Він теж породився?
Э, що то за лай? Хто тобі? Ви тут читер є. Я видів читер.
Алло.
Ну. Я знімаю відео.
Чуєш, Ваня, зроби обзор на то той, на...
Провокатор? Я тут відео знімаю.
На того
Я знаю, потім зроблю. Я буду тролейбузину купувати, то зроблю ще на тролейбузину. Тролейбузину. Так. Ай. Я ну. Да шутка, шутка. Так, я хочу його зняти, де він є? Ай. Що за фігня? Я ще, бо я його зняти не можу. Якийсь ну засів. Тепер попробую його зняти. Заходи до нас, як хочеш. А, мене замовчав. О, до нас якийсь зайшов. Ай, блін! Як він попав?
Ай.
О, тут з клика зайшов, коротше. Ви тут читер є, я читера зазняв знову. Він крізь стіну прострілив. Ну, два рази вже вбиває. Я, що за...
Як його звати?
Я не знаю. Якось там один, один, п'ять, щось там то. Е, де, де? А.
Ну,
Коротше, тут ще трошки відео познімаємо і там виробимо. А у мене снайперка сьогодні качає. Я би там одному вже забув. Я ще, бо я зараз граю як просто нуб. Якось так почало. Так, один є. Е, що там другого нема? Є два. Ну, один є, зняйте його. Ай, я не попав. Та блін, відступи. Він мене як зараз зні... зніме. Та ви надоїли. Ту-ду-ду, ту-ду. Оу, полетів як. Чуєш, Назар?
О!
Я зараз дознімаю відео.
Чорт!
А. Мінус один. Зразу розкулачимо. Блін, ну тупий. Е, Заходи до нас, якщо хочеш.
нас вже більше нема.
Ого, тут нашого розкулачили.
Нарешті.
Підара.
Я те скажу, трошки лагай. Ой. Е, коротше, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки в групі. Ссылка на канал буде в описанні. Всім е, до побачення.